<clears throat> Ну, дивіться, ожиріння ем, це є, скажімо так, таке тло, на якому любить формуватися дуже багато метаболічно асоційованих захворювань. Тобто на фоні ожиріння ми майже завжди будемо мати таку проблему, яка називається метаболічний синдром. Е, Тобто ми можемо поділити ожиріння на метаболічно здорове і метаболічно нездорове. Але будь-яке метаболічно здорове ожиріння, коли ми маємо надлишкову вагу і не маємо проблем зі здоров'ям, з часом воно таки перейде в метаболічно нездорове ожиріння. І ось у цьому другому варіанті на фоні інсулінорезистентності і інших відповідних патологічних змін обміну речовин е, формуються захворювання. Найчастіше це захворювання серцево-судинної системи, це є ранній атеросклероз, рання коронарна хвороба серця з відповідними наслідками у вигляді ранніх е, інфарктів, ранніх інсультів, гіпертонічна хвороба, серцева недостатність. Ем, Відповідно, м, може бути ще, наприклад, подагра, тому що на фоні ожиріння збільшується рівень сечової кислоти, і розвивається гіперурикемія. А сама по собі сечова кислота, от її рівень, коли підвищується, це вже е, показано, що це такий самий е, суттєвий фактор ризику серцево-судинних захворювань, як, наприклад, холестерин. Тому ми маємо не тільки підвищений ризик подагри, а й того ж самої коронарної хвороби серця, відповідно, інфаркту. Також іде навантаження на суглоби, розвиваються різноманітні дегенеративні проблеми з суглобами, наприклад, остеоартрит, е, і необхідність там, наприклад, з часом виконувати операції по заміні кульшових і колінних суглобів.